Інструкція з підключення смарт-годинника Modfit Warrior. В цьому годиннику вбудована українська мова. Підключення відбувається дуже просто насправді. Вам потрібно скачати додаток DaFit. Воно є як і на Android, так і на iOS. Як тільки ви заходите у додаток, вам відкривається таке вікно, і вам потрібно натиснути кнопку «Додати пристрій». Зараз відбувається підключення до пристрою. Підключено. І тепер в смарт-годиннику до смарт-годинника підтягнулись налаштування з нашого телефону, а саме дата, час та день тижня. Також, якщо телефон, на телефоні встановлена українська мова, то усе буде переведено на українську. В годиннику є такі функції, як крокомір, сон, пульс, виміряти артеріальний тиск можна. Також підтягнулась погода, бачимо. І можна також зробити знімки через годинник. Ось бачимо таке меню. Зверху відкривається шторка, можна додати яркості. Також можна встановити будильник. Є кнопка «Знайти пристрій». Якщо натиснути її, годинник буде вібрувати. Можна обрати мову, формат часу у додатку. І також можна змінити циферблати.